Сьогоднішня тема – структура нитки, способи отримання ниток. Волокна виробляють у вигляді ниток, які намотують на котушки деякого діаметру. Нитки складаються з сотень і навіть тисяч дуже тонких волокон. З них можна робити тканини або поперечно орієнтовані препреги. Нитка є елементарним складовим елементом тканини. Майже у всіх противобалістичних матеріалах використовують в якості елементарного компоненту комплексні нитки, а не окремі волокна. Комплексна нитка – це текстильний термін, що описує групу волокон, з яких отримують тканину. Розмір нитки визначається відношенням маси або ваги до довжини нитки. Кількісна характеристика перерізу нитки визначається лінійною щільністю, яка буває або виражається в ден'є або в тексах. Лінійна щільність ден'є визначається як маса нитки довжиною дев'ять тисяч метрів в грамах. Ці одиниці використовують виробники штучних волокон. Лінійна щільність в тексах визначається як маса нитки довжиною тисяча метрів в грамах. Ці одиниці використовує наукове співтовариство. Один текс – це дев'ять ден'є. Щоб отримати волокна з високим модулем пружності і міцності при розтязі, необхідно виконувати принаймні три вимоги. Перша вимога. Полімерні молекули повинні бути орієнтовані строго в напрямку осі волокна. Друга умова. Молекулярна маса і довжина молекулярного ланцюга повинні бути дуже великими. І третя. Волокно має мати високий ступінь кристалічності і не повинно мати дефектів. Детально розглянемо способи отримання ниток, тобто отримання волокна, які би задовольняли ці вимоги. Методи виробництва ниток, які визначають особливості текстильного виробництва, розрізняються типом волокна, яке використовують. І в залежності від того, яке волокно використовують, сьогодні є два способи отримання волокон або ниток. Перший спосіб – це формування з рідинно-кристалічного стану.
Цей спосіб полягає в отриманні високоорієнтованих структур з жорстко, жорстко ланцюгових стрижнеобразних молекул з відносно низькою молекулярною масою. Прикладом є арамідні або рідинно-кристалічні полімери. З такого полімера можна сформувати волокно і збільшити його молекулярну масу шляхом відпалу або додаткового витягування. Другий спосіб або метод – це гель-формування. Цей спосіб полягає в використанні полімеру з надвисокою молекулярною масою і гнучким довгим ланцюгом. Прикладом є формування волокон з надвисокомолекулярного поліетилену, тобто гель-формуванням ми отримуємо ес ве ем пе е, волокна або в результаті нитку. З розплаву ес ве ем пе е сформувати зразу волокно не вдається, тому що полімер має занадто високу в'язкість і не тече навіть при дуже високих температурах. Тому волокна формують з розведеного розчину, ну, концентрацію до тридцяти відсотків. У такому розчині, ну, тобто розбавленому, полімерний ось цей ланцюг розмотується і утворює гелеобразну сітку. Звідси і назва гель-формування. Методом гель-формування отримують волокна слабко зв'язаною сіткою довгих молекулярних ланцюгів. Після цього волокна для збільшення механічних характеристик піддають додатковій орієнтації витягування. Детально розглянемо, як отримують кожним способом деякі волокна. І почнемо ми з першого способу – це формування арамідних волокон. Метод формування волокон з орієнтовних жорстколанцюгових полімерів заснований на орієнтації молекул при течії через фільєру і її подальшому подовженні. Арамідні волокна формуються з розчину, ось розчин полімеру. Арамідне волокно засновано на П-фенілтерефталаміді. Процес полімеризації проходить за механізмом поліконденсації.
Пефенілтерфталамід не розчиняється у звичайних розчинниках, але може розчинятися в концентрованій сірчаній кислоті. Тому в блок, що обертається, подається розчин, в якому знаходиться концентрована сірчана кислота і пефенілтерфталамід. Ступінь впорядкованості молекул поліараміда в розчині залежить від його концентрації. При збільшенні концентрації полімеру до дванадцяти відсотків в'язкість розчину збільшується. При подальшому збільшенні концентрації ось ці стрижньообразні полімерні молекули переходять в нематичний стан з високим ступенем орієнтації. Бачите, вони в фільєрі починають орієнтуватися вздовж волокна, тобто осі волокна. В результаті в'язкість розчину знижується, але при подовженні в процесі течії, при формуванні волокон з анізотропного, оце у нас анізотропний розчин, молекули полімеру орієнтуються уздовж осі течії при формуванні волокон з анізотропного розчину в ізотропний розчин або ізотропний, ізотропне волокно. Тобто у нас анізотропний розчин проходить через повітряний проміжок, тобто ось він, бачите, він невеликий. Ось це у нас з вами рисунок збільш, збільшуючи ось цей елемент. Щоб ви розуміли, отут тут ось це у нас вже фільєра, яка має велику кількість ось таких маленьких отворів, і анізотропний розчин проходить через ось ці маленькі отвори і починає орієнтуватися, тобто утворювати ізотропну структуру. І через повітряний проміжок вони у нас, ці волокна, ще додатково орієнтуються і поступають в контейнер, в який знаходиться рідина для коагуляції. Або коагуляційну ванну, ще можна так назвати. Після коагуляції полімерну нитку, тобто тут форму, в цій ванні формується нитка, її промивають, висушують, направляють на різні такі валки, їх може бути безліч, в залежності від технології, і потім намотують на котушку. Коагуляція – це фізико-хімічний процес злипання ось цих маленьких частинок дисперсної системи більш крупніші під впливом сил щеплення з утворенням коагуляційних структур.
Дезорієнтація молекул після виходу з отворів фільєри зводиться до мінімального подовження течії ось в цьому повітряному проміжку і в коагуляційній ванні, де вона перетворюється в високоорієнтоване кристалічне волокно. Щоб збільшити модуль пружності волокна, його потім подають ось на цих етапах. Тут детально не показано, але дуже багато цих може бути етапів високотемпературної обробки під розтягуючими напруженнями. Швидкість прийому волокна на котушку може досягати п'ятдесят метрів за секунду. Це у нас формування арамідних волокон. В результаті що ми отримуємо? Розглянемо структуру та морфологію арамідних волокон. У нас арамідне волокно, вважають вчені, мають структуру проміжну між кристалічною та аморфною. Макромолекули, ось макромолекули, укладено в строго орієнтованому порядку. При цьому паралельно арамідне волокно має впорядковану кристалічну структуру. Тобто у нас таких яскравих е, точок аморфної структури не, ви, не виявляється в арамідних волокнах. Але в деяких місцях у нас ці ем, аморфні точки зустрічаються. Тому і вважають, що у нас арамідне волокно як кристалічне, так і аморфне. Детально розглянемо мікро- і макроструктуру арамідного волокна. У нас, якщо роздивлятися більш детально структуру, спостерігаються унікальні поперечні смуги. Ось приклад смуги. Якщо волокно розтягнути, розтягнути, ці полоси будуть тоншими. Це спостереження привело до гіпотези, що арамідне волокно має складчасту структуру. Причина виникнення складчастої або шаруватої структури в арамідних волокнах до кінця не зрозуміла і зараз. Пояснити, як вона утворюється і чому, ще досі не змогли. Для пояснення причини утворення такої структури було припущено, що при коагуляції спочатку формується поверхневий шар волокна, який несе потім на себе розтягуюче напруження. Це дозволяє ядру волокна скидувати з себе напруження, в результаті чого в ньому формоутворюються оці регулярні складки. Склад, от эта складчаста структура надає волокну здатність до значного подовження. Це може і бути причиною зменшення товщини ось цих поперечних смуг в волокні, коли діють напруження. Арамідне волокно, воно легко фібрилізується під дією сил тертя, особливо, якщо вони діють перпендикулярно осі волокна. Це обумовлено тим, що макромолекули утримуються разом лише вандервальсовими або водневими зв'язками. Ось тут детально показана структура. Ось вісь волокна, ось тут так само. Вона, ем, у нас складчата структура, бачите, ось утворюються такі фібрили. Ось ця ем, ланцюжок цих фібрил називають орієнтована ламела. Ось приклад інших, бачите, орієнтовані такі ламели, які складаються ось, так, ось таких фібрил. Між фібрилами можуть бути зони дефектів, які мають аморфну структуру. А самі ось ці ламели пов'язані між собою міжфібрилярним зв'язком, які є ці вандервальсові або водневі зв'язки. Силовими елементами цих волокон є окремі ось ці фібрили. Тоді, як в звичайних волокнах, волокнах, силовими елементами є молекулярні ланцюги. Поперечний розмір фібрил дорівнює приблизно шістсот нанометрів, а довжина досягає кількох сантиметрів. Якщо ми подивимось на цей рисунок, то у нас ми бачимо, деякі мають дефекти у вигляді розриву або вигину. Це є слабкими точками структури волокна. А деякі молекули або ланцюжки цих молекул проходять через аморфні дефектні області, поєднуючи високоміцні мікрокристаліти. По суті, ось, ось це може бути і поєднання цих волокон. І ось такі от сітка таких поєднань забезпечує високу міцність волокна. Це, що стосується структури та морфології арамідних волокон. Формування ес ве ем пе е волокон або другий спосіб – це гельформування. Процес створення високоефективних ес ве ем пе е волокон з дуже довгих гнучких полі-, поліетиленових молекул є оцим, оцим другим способом. Хімічна структура ідентична звичайному поліетилену високої щільності.
тобто найпоширенішому технічному полімеру, з розплаву волокна сформувати не вдається нам волокно через надмірно високу в'язкість. Крім того, через дуже сильну сплутаність цих гнучких полімерних молекул орієнтаційне витягування високоміцних ес ве ем пе е волокон практично неможливе навіть при дуже малій швидкості розтягування. Отримати високоміцні ес ве ем пе е волокна дозволяє процес гель-формування. Полімер, що складається з дуже довгих, гнучких і заплутаних молекул, розчиняється в розчиннику до концентрації п'ятнадцять відсотків. Ну, все залежить від молекулярної маси. І ретельно переміщується в екструдері. Може і в іншому пристрої, але більш зручніше, коли це одна система. І ось от поетапно А, Б і В показано, коли у нас просто полімер, який там має довгий, довгі гнучкі заплутані молекули, переміщуються в екструдері в розчиннику, в розчиннику і утворюється вже більш така упорядкована структура. Потім вона подається через насос, через фільєру. І у нас утворюється вже більш орієнтоване волокно. Тобто у розчині молекули розплутуються і формують вільно зв'язану таку гелеутворювану сітку. Потім гель продавлюється через фільєру, як при звичайному формуванні волокон, наприклад, з розплаву. Після охолодження, тобто на цьому етапі проходить охолодження гелеутвореного волокна, його можна потім дуже сильно витягувати, нагрів, при цьому нагрівати, і в результаті утворюється високоорієнтоване, високоміцне волокно. І потім наматується ось на якусь там далі бобіну. Якщо ми поетапно подивимося, що відбувається на цьому етапі, коли ми додатково розтягуємо і нагріваємо, як у нас змінюється структура. Ось подивіться, це у нас при температурі сто — сто тридцять три градуси Цельсія нагріву. Потім при подальшому збільшенні температури нагріву і розтязі, у нас додатковому розтягуванні, у нас упорядковується, бачите, як змінюються, тобто стискаються наші ось ці ланцюжки молекул і утворюється ось таке волокно. І подивіться, як змінюються у нас механічні властивості нашого волокна. Давайте детально розглянемо структуру та морфологію С В М П Е волокна. Як і у арамідних волокнах, волокна С В М П Е має макро- і мікрорівні. От якщо ми подивимося, то мікрофібрили у нас витягнуті уздовж волокон. Тобто ось це у нас мікрофібрили, які між собою мають якусь таку аморфну область. Тобто, ось, бачите, оце у нас фібрила така, і всередині є отакі аморфні області. Вони складаються з майже ідеальних кристалітів, що перемежовуються відносно малими ось цими аморфними областями. Тобто ось ці точки чорненькі – це якісь аморфні області. Мікрофібрилярна структура волокна С В М П Е далека від ідеальної, хоча питома міцність волокон і перевищує міцність сталі в десять разів, але вона все ж таки далека від теоретичної міцності, яка може яку може мати С В М П Е волокно. Тобто при збільшенні кількості молекул в аморфній області це повинно призводити до зростання міцності і модуля пружності полімеру. Тобто це означає, що є потенціал подальшого підвищення властивості С В М П Е волокна. Тобто, якщо подивитися на цей рисунок, структуру волокна можна уявити як композит, що складається з, ну, з майже ідеально орієнтованих мікрокристалічних мікрофібрил в аморфній матриці. Ця модель аналогічна описаній вище моделі арамідного волокна, але відмінність полягає в тому, що в арамідному волокні міжфібрилярна взаємодія обумовлена водневими зв'язками між поліамідними молекулами. Ось на цьому рисунку показано чіткі розділені аморфні і кристалічні ось ці області. І у нас є проміжні ще якісь молекули, які з'єднують ось ці ось ем, фібрили.
Це і є завдяки ось цим ось областям у нас зростає міцність і стабільність розмірів С В М П волокна. Тому зараз багато наукових напрямків направлені на вдосконалення ось цієї технології гель-формування для того, щоб підвищити в результаті властивість волокон С В М П Е. Вони поступово зменшуються в товщині і вазі і мають більш високу міцність при розтязі і великий мод-, ну, модуль пружності. І так, в результаті, що ми отримаємо? Ми отримаємо не просто зразу волокно, ми в результаті отримаємо нитки, які складаються з волокон. Тобто перед виготовленням у нас формується волокно, яке складається з мікрофібрил. Ось. І в залежності від того, що ви взяли, яку структуру, у вас може бути, ось тут приклад звичайного пет-пластику, який дуже розповсюджений в побуті. Ви можете отримати С В М П Е волокно, ви можете отримати арамідне волокно, так, от окремо показана мікрофібрилка, її структура. А сама оця маленька мікрофібрила, вона складається з певної структури, тобто має якусь молекулу. Ось приклад молекули, наприклад, торгової марки Спектра або торгової марки Кевлар. І потім нитка – це енна кількість цих волокон. Які є нюанси утворення нитки? Перед виготовленням тканини волокна зазвичай скручують, тобто утворюють нитку. І певна частка волокон виявляється пошкодженою. Зазвичай волокна скручують ще до отримання тканини, тобто коли намотують на цю бобіну. Крутка нитки зменшує ступінь сплутаності волокон, що дозволяє зберегти її фізичні властивості. Але ось цій крученій нитці зменшується кількість окремих волокон, які контактують з кулею, тобто зменшуються противобалістичні властивості. Тому наукові дослідження по легким бронематеріалам спрямовані на розробку волокон, які можна надати єдину орієнтацію, уникаючи скручування волокон і зменшуючи оці вигини або згини при ткацтві вже тканини.
І унікальні властивості високоміцних противобалістичних волокон обумовлені особливостями полімеру, ось структури полімеру, з яких виготовляються, а також методами прядіння. Властивості волокон визначаються орієнтацією полімерних молекул уздовж осі волокна. Процес їх виробництва визначає мікроскопічну структуру, ось так, це мікроскопічна структура, і орієнтацію полімерного ланцюга, тобто ось це вже як формуються мікрофібрили вздовж осі волокна. Взагалі, технологія виготовлення що першого і другого способу ґрунтується на формуванні під тиском при підвищеній температурі. І характеристика будь-якого волокнистого матеріалу залежить перш за все від того, чи є волокно безперервним, або воно штапельне, тобто коротке рубане. І волокна цих типів вони легко відрізняються по довжині. І треба розуміти, що в нитках з безперервних волокон довжина кожного моноволокна дорівнює довжині всієї нитки. І всі ці нитки можна поділити на нитки з натуральної сировини і на чисто синтетичні, ну, наприклад, поліефірні, поліамідні або там поліолефінові. Ну, тобто їх дуже багато, в залежності від того, яку ви взяли структуру. Я, яка ще характеристика нитки або волокна? Як ми механічно знаходимо ці характеристики? Ось перше – це стійкість до згину. Дуже важлива характеристика. Це здатність витримувати е, без руйнування дуже різкі перегини. Завдяки малим поперечним перерізам волокон напруження, що виникають в периферійних областях, волокна при згині не досягають граничних значень і відповідають показникам міцності. І ось так от стійкість до гину, до згину рахується напруження, модуль пружності на деформацію. А як визначають деформацію? Це як змінюється, тобто діаметр волокна на радіус згину. Ось цю формулу емпірично було отримано вченими. Це перша характеристика – стійкість до згину.
Що ми можемо тут ще сказати? Що зі зменшенням радіусу згину напруження будуть різко зростати, в результаті чого волокно не витримують малих радіусів згину. Тому при затягуванні вузла волокна можуть вони крихко, крихко руйнуватися. І тому, коли ми визначаємо стійкість до згину, міцність, так, то, е, як правило, визначають на розтяг вузлі, тобто спеціально роблять вузол, або якусь петлю. Ось в чому нюанс цієї стійкості до згину. Далі, ще й такий показник, як поздовження швидкості пружніх хвиль волокна. Поєднання, тобто от це у нас модуль ем, пружності, да, до низької, до щільності полімеру. І поєднання високого модуля і відносно низької щільності полімеру призводить до дуже високих значень поздовжньої швидкості пружніх волокон, що забезпечує швидке перетворення кінетичної енергії кулі в роботу деформування досить великого обсягу захисного матеріалу, що визначає текст-, ефективність текстильної броні. Ну і ще є такий показник, як умовний діаметр нитки. Ось теж була виведена емпірична формула, що це текст поділений на густину, ну, або на щільність полімеру. Ось такі є деякі цікаві характеристики, які характерні тільки для волокон або для ниток. На цьому все. Дякую за увагу.